Нідерланди – це дуже дружня країна. Це вони входять в топ-5 наших допомічників і донорів в світі, в Європі, і вони дуже-дуже спрямовані на те, щоб продовжувати цю допомогу. Ми це відчули. Ми дуже вдячні за той затверджений великий план допомоги в 2 мільярди євро, який вже відбувається, і ці 122 мільйони, вони йдуть якраз в рамках цього пакету. Ми маємо розуміти, що зараз Україні потрібно все. І, звичайно, це боєприпаси, це зброя, це системи протиповітряної оборони, це ракети для систем протиповітряної оборони, це електронні системи боротьби з дронами, радіоелектронна боротьба, РЕБи, це і самі дрони. Ну і, звичайно, коли ми говоримо про Нідерланди, тут неможливо не згадати про їх лідируючу роль в коаліції F-16, наші літачки, які ми всі чекаємо. Я думаю, що наша тісна і глибока співпраця з урядом Нідерландів, вона дасть все-таки свої результати, і ця підтримка точно не спаде, а може, ще й зросте.